Всім привіт! Починаємо наступну частину інтерв'ю з Іваном про неформальні питання. Перше. Який захід ти б хотів би провести в ідеальному світі, без обмежень у бюджеті чи локації?
О, я дуже хочу. Це дуже класне питання. Я хочу Burning Man провести. Це найбільший фестиваль на світі.
Оригінальний чи в Україні?
Оригінальний. Я знаю, що є український Burning Man. Він під Херсоном проводився два рази. Там така платформа дуже крута. Теж в пустелі, там же ж пустеля під Херсоном є. А ще є дуже класний фестиваль всі в білому і на платформі плаваючій в морі. Прямо от її зробили, такий каркас великий, як подіум. І от все це таке колихається під цими маленькими хвилями. Оце дуже круто. От мені подобається такий вайб. І ну, от такі масштабні фестивалі, там щось ну, от, на 100 тисяч людей, на
Клас.
500 тисяч.
Мгм.
Я б дуже хотів. Ну, зараз є такі можливості, є там Парампара Хаб, да, вони проводять формат онлайн конференції, які збирають величезну кількість людей, там 50 тисяч, там, ну, до 100 тисяч.
Мгм. А що там відбувається?
Там формат, де різні майстри по годині діляться своєю експертністю і на якусь тему вони ну, дають окремі знання.
А скільки це триває?
Це от 3 дні. 2-3 дні. Тобто, да.
Цілий день.
Цілий день, да, починається там о 8 і закінчується там о 9 вечора.
Угу.
Тобто, ну, там є якісь маленькі перерви на відпочинок, але по факту, ну, там такі цільні блоки майстрів, там година-півтори, в них там експертність, і вони розповідають про це, діляться знаннями, кейсами.
Угу.
От ведучим цього формату мені прям дуже теж хочеться бути. Ну, як інтегрую потрохи в життя.
Клас. Да. Цікавий захід, мені навіть зацікавило, подивлюся глибше про це. Так, якби ти міг зіграти когось в біографічному фільмі, хто б це міг бути?
В біографічному?
Да, якусь відому постать з минулого.
О. Хм. Мені щось згадався Далай-Лама, але скоріш за все ні. Ну, щось мені подвіжувати от хочеться. Якусь переміну, таку прям мислення зіграти.
Ну там Теслу, Николу зовут, чи ще когось.
Ніколу Теслу. Та, мабуть, щас подумаю. Хто б це міг бути?
Історичні якісь люди.
Ну ні, Гітлера, мабуть, ні.
Цезаря, ні?
Наполеона, можливо, да.
Наполеона?
Наполеона було б, ну, типа, по зросту трошки.
Да.
<laughs>
Альтернативна версія Наполеона.
А, Може, Мікеланджело, якщо там з якихось художників, да, митців.
Митців. Ага.
Ну, мабуть, по вайбу мені б зайшов Ейнштейн. Що, ну, українською Айнштайн, да.
Клас, да, оригінально. А яка пісня чи музика завжди піднімає тобі настрій перед заходом?
О, ну тут величезний вибір взагалі. Щас згадую якусь одну.
Любу, може, там, чи саму відому.
Ну, от, танцюй. Монатіка слухаю часто. А якщо щось з...
А Макса Барських.
Це отсылка, що на зовнішність схожа.
Да-да-да. Часто питають.
Ну, питають на вулиці, іноді підходять, да, типа, брат-близнюк.
Да.
В смислі? А я вже там, типа, заготовлені ответочки. Слухайте, Макс сьогодні відпочиває, я просто за нього, думаєш.
Хотів би йому написати повідомлення яке-небудь.
Макса?
Зустрітися. Да.
Я не думав про це ніколи. Можливо. Можливо, це цікава ідея.
Це ідея на майбутнє.
Можливо, це цікава ідея.
Дубльор. Ти знаєш, як в радянські часи було декілька версій групи «Ласковий май», чи «Фрістайл», чи якісь там, і вони їздили, там було в 20 містах одночасно гастролювали. Так і так, концерт він в одному місці, ти в іншому, <laughs> дублем. Як триб'ют.
Да, в принципі, да.
Зараз же популярні триб'юти. Да. Да.
Ну, це цікаво, да, це цікаво.
Так що подумай, тобі ідея.
Окей.
Одна із ідей для майбутнього. Так. Чи є в тебе улюблений жарт або фраза, яку ти часто використовуєш на івентах?
Я завжди починаю, ну, майже завжди, формати івентів з... А тепер давайте підтримаємо спікерів, тому що так як ми підтримуємо їх, така енергія, яку ми вкладаємо в підтримку людей, така енергія нам буде транслюватись зі сцени. Тому давайте поаплодуємо їм і поаплодуємо собі, тому що ви варті того, ви дійшли, ви прийшли за трансформацією, тому давайте похлопаємо своїй майбутній трансформації. Голосніше, голосніше, ще, ще, ще. А тепер тільки ти.
Клас. Клас, так. Так, і наступне. Якби ти не був ведучим чи актором, яку професію обрав би?
Я думав нещодавно над цим. Я просто з Одеси, ну, з Іллічівська, зараз Чорноморська. І в нас там порт, тому більшість моїх однокласників пішли в матроси. Да? Ну, я не знаю, більшість з них хто зараз, але можливо, я би обрав професію в морі. Можливо. Тоді мені море просто не дуже подобалося, це і зараз я почав цінувати море. Тобто, ну, як тільки поїхав від моря, то почав цінувати море. А що ще, ну, скоріш за все, космонавт. Да? Бо це б якась мрія така була колись. У мене ж перша освіта – це астроном. Тому, коли я починав навчатись, я прям думав, ого, типа, фізичної форми вистачить, там знань вистачить, технічні характеристики можу зрозуміти, тому що бекграунд фізики є. Ну, да, це було цікаво.
Крута мрія. Дякую за таке цікаве інтерв'ю. Якщо у вас є питання до Івана, пишіть у коментарях, і ми задамо йому і зробимо продовження цього інтерв'ю. Всім дякую, до побачення.
До побачення. Пишіть в особисті повідомлення, можливо, щось зацікавило, чи захочете почаювати зі мною, є формат чайної церемонії. Я залюбки проведу її для вас.
Контакти Івана будуть в описі. Для того, щоб подивитись інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.